Шановні земляки, сьогодні ми відзначаємо День Василівської громади. Півтора року на території нашої громади хазяйнує ворог, привласнюючи наше майно, наші досягнення, користуючись нашою власністю і здобутками. Та попри все, ми віримо у мужність і незламність Збройних сил України. Ми терпляче чекаємо деокупації території Василівської громади, щоб повернутися додому. Бо ми господарі нашої землі, і ми повернемося.
Ми повернемося, щоб сформувати безпечний простір для захисту мешканців Василівської громади.
Ми повернемося, щоб опікуватися вашим здоров'ям і лікувати вас від війни.
Ми повернемося, щоб створити нові бізнес-проекти і задовольнити усі потреби наших земляків.
Ми повернемося, щоб дбайливо відродити нашу землю і вичистити кожну вулицю, кожен дім від ворожої зброї.
Щоб засіяти наші поля щедрими врожаями і прикрасити нашу громаду деревами, кущами, квітами з усіх куточків України.
Ми повернемося, щоб у школах і дитячих садочках нашої громади знову лунали дитячі голоси.
Щоб у бібліотеки повернулися українські книжки, щоб на вулицях дзвеніла українська мова.
І на святах співали українських пісень.
Мої земляки, ми повернемося і, об'єднавши спільні зусилля, створимо найкращу громаду в Україні. Я вірю в це, і я вірю в вас. Я буду чекати кожного. Повертайтеся.